Яна Яковенко. В сиву-сиву давнину козаки йшли на війну. В сиву-сиву давнину козаки йшли на війну, бо на рідну Україну сунулися без упину ляхи, турки і татари, москалі і яничари. Щоб палить сади і хати, щоб людей в неволю гнати. Козаки скликають раду, треба битись без пощади. Вірні коні рвуться в битву, крешуть іскри з-під копита, за чарівний спів дівочий, за спокійні дні і ночі. Шаблі весело дзвенять, вражі голови летять. І на морі, і в степах наганяли вони страх. Бо найкращі ті вояки, запорозькі ті козаки. І не буде переводу українському народу, доки із глибини сторіч долинає козацький клич. Послухайте, будь ласка, гумореску Павла Глазового «Експеримент». У суботу жінка вранці гудила Данила. Вийшла заміж за макуху, вік свій загубила. І навіщо віддала я молодість такому? Як покину я тебе, не будеш ти потрібен нікому. А в неділю вранці одержала анонімку. Вам Данило ізміняє, ходить до артистки, халву носить, пряники, ще й молочні сосиски. Він із нею в ресторанах і в кафе буває. Сам коньяк він п'є, а її там винами вгощає. Та артистка-балерина дуже любить вашого Данила. Ще нікого, каже, в житті так ще не любила. Та артистка-балерина має ж чоловіка. Він в якомусь міністерстві важний пост займає. Від несподіванки у жінки пересохло в роті. Піду знайду на роботі кляту балерину. Як застукаю її на сцені, повисмикую її ноги, поламаю спину. Згодом, трохи вгамувавшись, увімкнула люстру.
Порівняла закарлюки з почерком Данила і накрила чоловіка. Грім би тебе вдарив. Ти навіщо анонімку сам на себе вшкварив? А Данила гордо мовив: після інциденту написав я анонімку для експерименту. Ти й повірила, що в мене є десь балерина. Значить, я ще не макуха, а таки мужчина. Голить джура перші вуса, що кучаться на губі. Мріє, з січі повернуся, жінку виберу собі. Тільки, каже, було б знати, що в цій справі головне, щоб була струнка фігура чи обличчя чарівне. Що для жінки вкрай важливо, щоб уміла шить, варить, чи співати, чи, можливо, вміла красно говорить. Та не в цьому, хлопче, діло, чує він від козака. Головне, щоб жінка вміла прикусити язика. Спасибі за увагу.